Всім привіт! Я хочу поділитися своєю мрією. Ким же я хочу стати? Я мрію в майбутньому пожежником стати і від біди всіх людей врятувати, щоб сісти у червону пожежну машину, підняти на поверх залізну драбину, щоб водою зі шлангу вогонь загасити і мрію пожежника здійснити. Що треба, щоб стати пожежником? Бути сильним. А ще потрібен костюм. Ще треба шолом. А ще пожежна машина. Поглянемо на пожежний радар. Горить будинок. Потрібно надути повітряну подушку. З'єднуємо рукав і включаємо воду. Пожежа локалізована. Пожежник смілива і стійка людина. Відважний пожежник – це гордість країни.